Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений МіГ двадцять сім Flogger дві тисячі двадцять шостого року став справжнім символом повернення легендарного штурмовика до сучасних бойових реалій. Українські інженери спільно з міжнародними партнерами здійснили масштабну модернізацію цього літака, який у минулому зарекомендував себе як потужна ударна машина. Нове покоління МіГ двадцять сім отримало цифрову авіоніку, покращену систему управління вогнем та можливість використання високоточних засобів ураження, що перетворює його на ефективну платформу для тактичних ударів по наземних і повітряних цілях. Сучасна версія літака оснащена новим радаром із фазованою антенною решіткою, який дозволяє одночасно відстежувати кілька цілей на великих відстанях. Інтеграція з системами натовського стандарту забезпечує кращу сумісність у спільних операціях і розширює можливості взаємодії з іншими бойовими літаками. Кабіна пілота повністю цифрова, з трьома багатофункціональними дисплеями, системою нічного бачення та сучасним шоломом із проекцією даних. Це дозволяє льотчику зосередитися на виконанні бойових завдань навіть у складних умовах. Однією з головних змін став новий двигун із підвищеною тягою та економічністю, що збільшив дальність польоту на двадцять відсотків і покращив динаміку розгону. МіГ двадцять сім дві тисячі двадцять шість тепер здатен не лише діяти на низьких висотах для ураження бронетехніки, а й виконувати перехоплення маловисотних повітряних цілей. Для цього модернізовано систему наведення та інтегровано ракети класу повітря, повітря середньої дальності. Окрему увагу приділено живучості літака. Новий броньовий захист кабіни та паливних баків, система відведення теплового випромінювання та автоматичне гасіння пожежі значно підвищують шанси на повернення з бойового завдання. Сучасна електронна система РЕБ блокує ворожі радари та системи наведення ракет, що робить МіГ двадцять сім ще більш захищеним у зоні бойових дій. Для України модернізований МіГ двадцять сім дві тисячі двадцять шість став важливим елементом оновлення фронтової авіації. Його універсальність дозволяє ефективно діяти проти ворожих укріплень, колон техніки та командних пунктів. Завдяки сучасним технологіям і високій точності ударів, цей літак залишається одним із найнебезпечніших засобів підтримки сухопутних військ. МіГ двадцять сім дві тисячі двадцять шість. Це приклад того, як класика радянського авіабудування може відродитися у двадцять першому столітті з новою силою та точністю.